На цій компанії я CEO з 2019 року, тобто з самого початку. Я справді почуваюсь тут як в рідному домі. Ми виготовляємо харчові інгредієнти, ароматизатори, стабілізаційні системи для всіх напрямків харчової індустрії. Це є і м'ясні вироби, і молочні вироби, і снекові, і напої, і кондитерка.
Ми виготовляємо смакоароматичні суміші, ароматизатори, барвники, комплексні рішення для наших партнерів. Ми створили ще один напрямок нашого виробництва – це страви швидкого приготування.
Приїхало багато людей, які були евакуйовані з інших областей, і ми хотіли їх нагодувати. І так ми створили абсолютно новий продукт, запустили абсолютно нову лінію нашого виробництва. І це, як кажуть, кризові часи дають поштовх до чогось нового.
Мені дуже подобається підхід керівництва до кожного як до індивідуальності.
То, можливо, ви бачили, в нас при вході росте перець, який посадили ж наші працівники, його виходжували, вирощували і тепер чекають, коли будуть застосовувати у страви. На сьогоднішній день ми розпочали роботу з Італією, з Латвією, Литвою, Польщею, Грецією і Сполученими Штатами Америки. Ми віримо і прагнемо до того, що ми будемо розбудовуватися і надалі, і ми хочемо зробити наш український продукт взірцем високої якості, який будуть впізнавати у всіх країнах світу.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.